Денис, е, мінімальна перемога е, і ледь яку не втратили в кінці матчу. Е, В принципі, гра відбувалася за вашим сценарієм. Чого не вистачило, щоб, як то кажуть, вже комфортно закінчувати другий тайм?
Ну, не вистачило трохи е, ск- концентрації в обороні. Пропустили два гола со стандарту, не дограли. А так, е, гра, як ви сказали, була під нашим контролем. Е, Наш заряд сьогодні на перемогу. І я думаю, це нам допомогло втримати рахунок е, на нашу користь в кінці.
Досить прагматично грали, при тому маємо зауважити, що всі голи, що забили, були е, ну, ефектними, а, як мінімум, а навіть і гарними. Е, можливо, в цьому е, в лапках допоміг е, голкіпер суперників.
Та, наскільки я знаю, Дениса в Легії добре грає на лінії, але голи, я думаю, не сильно його вина є в тому.
Ну, а перший гол, що він робив?
А...
М'яч з дванадцяти метрів, на техніку, ну де можна було?
Але який удар був нашого капітана.
Ну, удар хороший, але довгий, не сильний.
Удар хороший. Ну, трішки, да. Трішки, може, не було концентрації у нього на лінії, тому так вийшло, що він пропустив цей гол. А так.
Ну, ви досить рівно зіграли сьогодні.
Ну, я думаю, що ми більше хотіли перемогти. Так і на табло такий рахунок за счет того, що ми більше хотіли перемогти.
З перемогою.
Дякую.